Сьогодні ми з вами поговоримо про безпечний відпочинок на водоймі. Закінчується навчальний рік, попереду довгі літні канікули. Береги річок, морів, озер, ставків – чудові місця для відпочинку, а плавання – один з найкорисніших видів руху. Однак не забувай, що відпочинок біля води потребує особливої обережності. Напередодні літа ми зосередимося на тому, як передбачати небезпеки й уникати їх на берегах водойм, як не розгубитися і надати першу допомогу тому, хто перегрівся чи опікся на сонці, переоцінив свої сили і кличе на допомогу. Кожний четвертий потерпілий на воді – це хлопець чи дівчина віком до шістнадцяти років. Місця для купання слід обирати дуже ретельно, бо не всі вони безпечні й придатні для цього. Розглянемо ознаки небезпечного пляжу. Знак «Купатися заборонено», розлитий бензин, бите скло, інше побутове сміття, тваринницька ферма або вигін для випасання худоби, корчі у воді, міст, причал, інші гідротехнічні споруди, обривистий берег, стрімка течія, замулене дно, зарості очерету. Розглянемо вимоги до безпечного пляжу. На території пляжу має розташовуватися медпункт, рятувальний пост, фонтанчик із питною водою, громадська вбиральня, місце для переодягання, інфраструктура для людей з особливими потребами. До уваги любителів засмаги, повітряні й сонячні ванни – найпопулярніші види загартовування. А легка засмага свідчить про те, що влітку ти чудово відпочив. Але засмагати треба обережно. Передусім пам'ятати про це, коли збираєшся до моря. Дехто першого ж дня перебуває на сонці забагато часу і цим псує собі решту відпочинку. Опіки, теплові та сонячні удари – не дивина серед відпочивальників, які нехтують порадою лікарів. Не ходити на пляж з десятої до шістнадцятої години і збільшувати час перебування на сонці поступово, починаючи з п'яти-десяти хвилин. Останніми роками лікарі частіше попереджують про небезпеку сонячних променів і радять любителям засмаги користуватися сонцезахисними кремами та спреями. Вони від опіків захистять і засмага буде рівномірнішою.
Сонцезахисні креми та спреї мають різні ступені захисту. У перші дні відпочинку користуйся тими, які мають ступінь захисту вище двадцяти. Якщо не вдалося уникнути опіку, шкіра почервоніла і болить, оброби уражені ділянки засобом для лікування поверхневих опіків і кілька днів захищай їх від сонця. У разі сильних опіків, коли плечі, спина, живіт, руки, ноги вкрилися пухирями, слід звернутися до лікаря. Проколювати ці пухирі в жодному разі не можна. Ще один обов'язковий атрибут на пляжі – головний убір. Капелюх, панама, бейсболка чи бандана. Він вбереже тебе від теплового й сонячного удару. Пам'ятай, голову треба неодмінно захистити. У разі теплового чи сонячного удару, якщо хтось відчув слабкість, сонливість, головну біль, спрагу, нудоту, необхідно відвести потерпілого у затінок, розстебнути йому комірець, зняти з нього взуття, змочити обличчя і голову холодною водою або покласти на голову щось мокре й холодне, обмахувати його рушником чи газетою, необхідно дати випити мінеральної води, повідомити медичного працівника. Давайте нагадаємо правила поведінки під час купання. Перше купання повинно бути недовгим – десять хвилин, а далі у воді можна перебувати до двадцяти хвилин за один раз. Дітям можна купатися при температурі води вище дев'ятнадцяти градусів. Не купатися в негоду, грозу, шторм, дощ. Не запливати за буйки. Не підпливати до човнів, скутерів, катамаранів, катерів. Не стрибати у воду зі споруд та плавальних засобів, не призначених для цього. Не запливати на надувних подушках та матрацах далеко від берега. Не пустувати у воді – це заважає оточуючим і може бути небезпечним. На воді трапляються ситуації, з якими не просто впоратися і досвідченому плавцеві. Особливо небезпечна судома. Судома – це болюче скорочення м'язів, що не залежить від волі людини. Якщо судомило ногу, треба на кілька секунд зануритися з головою у воду, випрямити ногу і сильно потягнути рукою ступню за великий палець на себе. У водоймах, де багато рослин, пливи на самій поверхні води, намагаючись не робити різких рухів. Коли руки або ноги заплутались у водоростях, прийми положення медуза. Треба зробити глибокий вдих, опуститись під воду, нахилитись вперед до горизонтального положення, розкинувши в сторону розслаблені руки й ноги, і чекати, поки вода не виштовхне тіло на поверхню, і тоді звільнишся від водоростей.
Якщо тебе захопило течією, не намагайся боротися з нею. Пливи за течією, поступово під невеликим кутом наближаючись до берега. Як же допомогти тому, хто тоне? На жаль, тонуть не лише плавці-початківці. Найбільший ворог того, хто почав тонути, це паніка. Тому думай про те, що боятися пізно, треба діяти. Поклич на допомогу. Намагайся не піднімати голову й руки над водою. Пам'ятай, що вага тіла у воді набагато менша, ніж у повітрі. Не бійся занурити голову, з'явиться додаткова сила, що виштовхуватиме тебе з води. Подивись на вправних плавців. Вони пливуть, тримаючи голову у воді. І лише на мить повертають її вбік, щоб зробити вдих. Верблюд не такий вправний плавець, але коли йому доводиться перепливати водойму, він лягає на бік, щоб потопити свої горби і набути додаткової плавучості. Якщо ти побачив, що людина тоне, допоможи їй. Простягни руку, тільки у тому разі, якщо стоїш на мілині або тебе хтось міцно тримає. Кинь їй надувний матрац або іграшку чи рятувальний круг. Сповісти рятувальників або поклич на допомогу дорослих.